Є. О, гарна. Що вона робить? Жек, є щука і гарна. О, вона перепуталась, хоч би воблер не зрізала. Як мені її взяти, диви. Поможи мені, пожалуйста, мабуть. Диви. Така під кіло 200, мабуть. Да? О, диви, яка півторашечка. Диви, що вона намотала, блядь. Диви, яка. О, то це. Да, півторашечка железна. Ще й дрючок, диви, схватила. Диви, яка. А ну-ка, давай якось її тепер кажу, відпускати, одв'язувати. О, вона там шнур перерізала, мабуть, уже треба міняти усе. Фух, а це сьогодні погода. Погода, мабуть, не щуча, але трошки є щука, трохи. Ах. 3 квітня сьогодні у нас. Ох, і вона намотала. Новий юсамі розловив свій. А ну.